Скорпіони. Глибокі, пекельні, жалючі скорпіони. В цьому місяці будуть певні сюрпризи, пов'язані з житлом, з емоціями, з родиною. Так, ви можете не розуміти, що відбувається, що ви відчуваєте. Рідко, але буває. Ви можете не бачити когось із членів родини, не відчувати або не мати можливості поспілкуватися. Можете не розуміти, наприклад, ситуацію, потрібно зробити ремонт терміново, десь щось протікає, а ви просто не можете а, знайти, де і як. Або майстра, або що протікає. Може бути така несподіванка, сюрприз. Але не виключаю сюрпризи і позитивні. Наприклад, в цьому місяці запросто може бути така ситуація, що до вас повернеться жінка у родину, або з'явиться у вашому житті жінка. Що це означає? Венера в цьому місяці, у грудні, приходить в гості до вашого сонця. Тобто, буквально, жінка прийшла у мій дім. Без різниці, чи знайомі ви до цього жили разом і розійшлися на якийсь час. Чи це е, дівчина, з якою ви певний час зустрічалися і вирішили з'їхатися, пожити разом. Чи просто знайома зайшла до вас у гості і залишилася на певний час. Без різниці. Але жінка приходить в мій дім. Можуть навіть дитину у вас залишити жіночої статі на якийсь час вдома. Ваша подруга, ваша дівчина, ваша жінка може завагітніти. Теж така ситуація не виключена. Ну, або закохатися у когось, якщо ми кажемо про подруг в сенсі дружити, а не <laughs> проживати разом. Е, можуть бути значні фінансові надходження в цьому місяці, не виключаю. Дуже б рекомендувала придбати нерухомість або землю, якщо є така можливість. Дуже б рекомендувала. Дуже вчасно і дуже влучно буде саме в цьому місяці. Також вам це можуть і подарувати. Я не кажу, що всім, <laughs> але не виключені ситуації, що у цьому місяці вам можуть бути зроблені досить коштовні подарунки.
Це дорогоцінності, це нерухомість, це земля. Не виключено. Саме з цієї категорії. Взагалі, жінки у вашому оточенні дуже емоційні, дуже емпатичні, відчувають ваш настрій, так само, як і ви. А, жіночки, скорпіони в цьому місяці будуть дуже тонко відчувати, який саме подарунок потрібно зробити будь-кому, яку саме емоцію потрібно видати. Тобто всі оточуючі жінки розкриваються по-новому, максимально. Що стосується ситуації з документами, гаджетами, автомобілями, тваринками, комунікаціями, тут все стабільно. Стабільно, якщо у минулому місяці щось турбувало з цього, в цьому місяці вирішиться. Вирішиться нормально, без суттєвих проблем та перешкод. Якщо не могли відремонтувати щось, знайдете майстра. Якщо були проблеми з комунікацією та спілкуванням, вирішиться. Якщо були проблеми з документами, ну, в цьому місяці може трошки затягнутися час. Не так швидко, як, наприклад, на негативних аспектах. Планет мається на увазі, транзитних та натальних. Але все одно, якщо навіть процес затягується, більш-менш позитивний результат. Відсотків на дев'яносто. Що стосується питань, пов'язаних з відносинами з чоловіками, вашою енергією, ну, тут можуть бути певні сюрпризи. Якщо з жіночками все зрозуміло, тут буквально приходить у мій дім, то що стосується чоловіків, тут є певні небезпечні моменти. Чоловіків ви зараз не бачите, незалежно від статі. Тобто складні відносини, не розумію, не відчуваю, не можу спрогнозувати, як складеться подальше спілкування, якщо ви йдете на побачення або якщо починаєте відносини. З енергією так само. Не розумію, куди поділася. Не розумію, в яку дірочку все це витікає. Не розумію, куди уходить.
Така ж сама ситуація із травматичністю. Ви не відчуваєте небезпеки. Не відчуваєте. При тому, що саме в цьому місяці, знову ж таки, за рахунок того, що Венера прийшла в гості до вашого Сонця, можуть бути ситуації, коли шкіра стає досить чутливою. Досить чутливою. І в поєднанні з інформацією про те, що ви не відчуваєте небезпеки, робити щось зі шкірою не рекомендую.